Вітаю, шановні друзі. Знову і знову виходить стаття The Economist про Єрмака. Про те, що він має надмірний вплив у зовнішній і внутрішній політиці України. Що він зосередив <clears throat> у своїх руках досить широкі повноваження. Ну, давайте подивимось, надали йому широкі повноваження. Давайте подивимося. Чи все-таки наважиться Зеленський звільнити Єрмака? Чи позбавить він впливу Єрмака? Ми вже з вами дивилися на це питання, і ТАРО сказало, що ні. Не буде звільняти Зеленський. Не буде, не хоче, буде тягнути до останнього. І знову цей процес запускається. Дають зрозуміти, що ця особа не бажана. І тут же ж паралельно почали ходити такі чутки, скажімо так, про те, що Єрмак хотів би звільнити Буданова. Ну, можливо, чересчур гарно працює проти Росії, да? Буданов. Ну, давайте подивимося. Значить, чи дотисне Захід Зеленського позбутися Єрмака? Вони будуть розчаровані. Ну, тут, ви знаєте, тут розчарування. Розірвані стосунки, розчарування, незадоволені. Тут може бути як незадоволений і, скажімо так, і Захід цією ситуацією незадоволені і в офісі президента, швидше всього, да? Незадоволені тими ситуацією, яка складається із коштами, з величезними коштами. Розумієте? Незадоволені ситуація, яка складається з коштами. Ну, вони хоч тут, ну, тут катастрофа, да? Ситуація із ресурсом катастрофічна, із коштами, які даються, розчаровані. Це Захід, швидше всього, так? Розчарований, я так розумію, Захід. Тому потрібен новий проєкт. Да? Розчаровані тим, що є, необхідно розпочати новий проєкт. І <clears throat> через цей проєкт будуть уже реалізовуватись певні ідеї.
Да? Робитимуть певні маніпуляції, да? Певні маніпуляції. Але тут іще маг і маг — це професіонал. Тобто через новий проєкт будуть реалізувати абсолютно все, да, що необхідно, пропонуватимуться через новий проєкт. От тоді будуть пропонувати всі, можливо, види озброєння, можливо, різні види, тому що маг тут, ну, абсолютно все, що тільки можна, будуть пропонуватися. Ви знаєте, я вже теж говорила в розкладах, що як тільки піде ця людина, або взагалі імператор, да, з жезловим королем, як тільки вони підуть, буде новий проєкт, буде пропонуватися все. Поки складається ситуація просто катастрофічна і з ресурсом в Україні. Просто катастрофа. Поразка. Ведеться нечесна гра, нечесна боротьба, яка послаблює, нечесна боротьба всередині України, тому що п'ятірки — це внутрішні процеси, розумієте, внутрішні. І, скажімо так, <clears throat> оця внутрішня боротьба, вона послаблює Україну, робить її слабкою. Треба переглянути доктрину України, переглянути, розумієте, і піти від того, що робить нас слабкими і що може призвести до поразки. Ось так. І знову внутрішня боротьба, п'ятірка жезлів, постійні скандали, треба йти від нечесного бою, від скандалів, треба йти від того, що розбалансовує Україну. Треба об'єднуватись треба навпаки об'єднувати Україну. Да? Катастрофа з пентаклями, катастрофа із ресурсами, з коштами. Тут катастрофа, розчаровані, просто жесть. І саме, знаєте, оця катастрофа, вона розбалансовує підтримку України. Розбалансовує. Розумієте? Ну, давайте подивимося, чи спробують вони все-таки вплинути, да? Вплинути на рішення. Таємниця. Я думаю, що ще не знає імператор, що робити. Або досить ретельно це все скривається, да?
Або ще сам імператор не знає, що буде. Тиснуть, але зараз відбувається тільки процес. Тут, можливо, знаєте, ще що будуть спливати ще ці скандали. Оця нечесна боротьба, ця катастрофа, вона ж обурює саме суспільство, тому треба переглядати, да? Переглядати доктрину України. Ну, тут не зрозуміло, що. Чи наважиться жезловий король змінити, ну, давайте так скажемо, короля мечового Буданова? Чи наважиться замінити його, зняти? Він дуже хоче. Бажання захльостує просто, дуже хоче, от жезловий король дуже хоче втрутитися, да? Це втручання. Він, знаєте, бачить стратегію і тактику. Це його стратегія і тактика, бажання. Бажання що? Дуже велике бажання є в нього. Стосовно чого? Стосовно нашого дому, стосовно стабілізувати ситуацію. Тут в нашому є бажання в нашому домі, знаєте, як впливати. Впливати на прийняття рішення. Впливати і змінювати. Тобто двигати фішки, тобто змінювати ситуацію в нашому домі стосовно військових теж, спеціальних сил, силових структур є бажання, розумієте? І що далі? Кризова ситуація, конкуренція. Справа в тому, що є бажання, знаєте, за чого? За того, що він може не витримати з ним, він не витримує з ним конкуренції. П'ятірка — це теж внутрішня боротьба, внутрішній конфлікт. П'ятірок дуже багато випало, да? П'ятірка кубків, да, п'ятірка жезлів, п'ятірка пентаклів, п'ятірка мечів. Дуже напружені процеси відбуваються в Україні. Він боїться, що не витримає конкуренції, да, і не матиме того результату, якого б йому дуже хотілося для того, щоб збулися його бажання в нашому домі. Я думаю, ви мене зрозуміли.
Тут є людина. А ви знаєте, певне бажання і певні дії закладені якоюсь людиною, сплановані, яка стоїть вище, яка стоїть над жезловим королем. Це запланував чоловік, да, людина, яка, і він радить позбутися конкурента. Він буде позбуватися, він вважає Буданова своїм конкурентом. Чи вийде все-таки зняти? Да? Чи вийде зняти в майбутньому, у перспективі? Плани є в нього на майбутнє, є плани, о, да? Плани на майбутнє, щоб він пішов. Є такі плани, щоб він пішов з посади. Плани такі є. Так, добре, на майбутнє, у перспективі. А в реальності, да? Ну, а по факту, скажімо так, не це плани, а по факту, чи зможе він позбутися Буданова, чи зможе, о, дьявол, дьявол, через обман, підступно, підкилимно, оборотні, зрадники. Дьявол пропонує, дуже сильно вимагає цього зробити. Дьявол це ще, ну, це залежність від, ну, тут конкуренція. Він вбачає просто в ньому. Ну, тут пропонується, щоб він цей етап Буданов завершував уже. Розумієте? Щоб він завершував уже, ну, тобто його оця вся, ну, закінчується етап уже на цьому посту, щоб закінчувався. Прорив, прогрес, рух, да, в цьому. Працюють над цим. Знаєте, я скажу так, чому причина, так, угу, зрозуміла. Треба, щоб закінчилося, тому що він дуже, дуже активно, да, по цих двох картах. Він дуже активно працює, Буданов, і результативно. І його робота завжди, завжди, знаєте, як іде, як такий успішний прорив, як тріумф, завжди досягає цілі. Його робота завжди досягає цілі. Це треба призупинити. Це треба призупинити. Дьяволу. Рішення треба приймати. Така ідея є, да? Розпочати певні процеси, підзатягнути, прийняти рішення, цей процес більш заспокоїти, да? Процес який активної проривної роботи, прийняти рішення, заспокоїти трішечки цей процес. Ну, дуже сильно горить там усе, вибухає, горить. Ну, вони дійсно думають, що якщо вони одного замінять, одну людину, то все зміниться, ніхто нічого не буде більше бити по них, да?
Як підсумок. Як підсумок збирається інформація. Агентура розгублена, не знає, що робити. І ідея, яка пропонується, чогось піде в них по ілюзіям, піде по ілюзіям. Дуже важко буде це зробити. Мабуть, дуже, скажімо так, дуже міцний горішок є все-таки люди, які не по зубах дьяволу його агентурі. Думають як, але поки в тупіковість бояться. Бояться змін. Ну, що, по-хитрому. Ви знаєте, вони бояться, вони б хотіли навіть більш радикально його позбутися, більш радикально позбутися, по-хитрому, знаєте, підступно ударити. Тут десятка мечів, трійка мечів, я думаю, ви розумієте, про що це мова йде, да? По-хитрому обнулити, да? Ведеться гра, але це дуже сильна людина, яка може за себе постояти і себе захистити. Розумієте, це не так просто підібратися до цієї людини. Але плани і така думка, така ідея, вона вже визріла і вона тягнеться. Тому, як я вже говорила колись, я давненько вже робила на цю людину розклад, от, на Буданова, тому йому треба бути дуже-дуже обережним. Ну, ось так. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.